Арахамія був палким прихильником Порошенка, принаймні до 2019-го. Як зізнався в одному із інтерв'ю сам Давид, він планував голосувати за Петра. "У цьому немає ніякого секрету чи якоїсь інтриги, - він говорив у 2019-му. Чесно кажучи, я думав, що Тимошенко буде в лідерах. Якщо порівнювати Тимошенко і Порошенка, то я за Порошенка". До речі, за волонтерську діяльність у серпні 2014-го Арахамія був удостоєний президентом Порошенком ордену "За заслуги" третього ступеня. Однак симпатії до Петра і публічна подяка п'ятому президенту України не завадили Арахамії зробити стрімку кар'єру в оточенні Зеленського. Арахамія був палким прихильником Порошенка, принаймні до 2019-го. Як зізнався в одному із інтерв'ю сам Давид, він планував голосувати за Петра. "У цьому немає ніякого секрету чи якоїсь інтриги, - він говорив у 2019-му. Чесно кажучи, я думав, що Тимошенко буде в лідерах. Якщо порівнювати Тимошенко і Порошенка, то я за Порошенка". До речі, за волонтерську діяльність у серпні 2014-го Арахамія був удостоєний президентом Порошенком ордену "За заслуги" третього ступеня. Однак симпатії до Петра і публічна подяка п'ятому президенту України не завадили Арахамії зробити стрімку кар'єру в оточенні Зеленського.